Розкажіть цей момент, коли на початку повномасштабного вторгнення, де ви знаходились і яким чином ви повернулися додому?
Я через річку Тиса, тільки в другу сторону. <laughs> На початок повномасштабного вторгнення перебував на навчанні в Сполучених Штатах в командно-штабному коледжі при Університеті морської піхоти США. І коли росіяни вторглися на нашу територію, для себе прийняв рішення закінчити дострокове навчання і повернутися назад в Україну. Там мені ще залишалося чотири місяці навчання. Ну, я, я навіть такі варіанти не розглядав, як залишитися. Я зразу сказав, що ну, все, я, я, я повертаюсь назад. Ну. Єдине, що мене попросили, це на тиждень залишитись, і цей тиждень дав просто змогу підбити всі всі документи, все моє навчання, і вони мене ще й випустили, даючи мені диплом достроково. То, що я розповідав, що в їхній історії за сімдесят років це було перший раз, що вони були в шоці, що іноземець випустився з дипломом, і тоді приїжджали заступник командувача морської піхоти США, який особисто перед всім, всією аудиторією, всі, хто там навчався, вручив мені диплом. Я достроково випустився офіційно і повернувся назад, прилетів в Варшаву. З Варшави автобусом, зайцем, що білетів ніяких не було. І це було дивно, що черги стояли на кордоні з України на виїзд, і один автобус, який там, я водителю просто кажу, можна до вас? Він на мене з подивом подивився, ви куди, хлопці? <laughs> Назад. Полупустий автобус, ми туди сіли, він нас зайцем перевіз просто через пункт пропуску, і там уже мене мій дядько забрав. І на той момент вже було призначення мене в іноземний легіон командиром батальйону, і він мене доправив прямо з кордону в Яворів. Вночі росіяни нанесли ракетний удар по полігону Яворів. Я навіть не прокинувся, тому що мій колега Сергій Сергійович, який також був командиром другого батальйону, але він ще був не сформований, спав біля мене біля вікна, а я спав біля стіни. І я проснувся від того, що Сергій Сергійович летів в шкаф. І він проснувся і почав мене будити. Я кажу, та дай поспати, <laughs> що ти мене будиш. Я просто не міг зрозуміти. І зразу ми вцепили аптечки і думали їх бігти допомагати, хто там що і як. Ми вибігли на вулицю, все диміло, все горіло, тому що ракета прилетіла сімдесят метрів від нашої казарми. І потім друге попадання було також по полігону метрів сто від нас. І вони точково били по всім точкам на полігоні. Після того, послуживши там десь тиждень, я так розумію, прямим наказом генерала Залужного нас було переведено в шістдесяту окрему бригаду.
Перше моє враження було, це коли я приїхав туди. Мало того, що кожна рота діяла автономно, вони не розуміли взагалі загальної обстановки і завдання, яке перед ними ставиться. Хоча особовий склад там був дуже мотивований, вони всі були з оперативного резерву першої черги, всі були досвідчені, вже з досвідом АТО. Їм просто не хватало цього менеджменту і управління, хто міг би наладити це все. В той же самий вечір, як я тільки прийняв посаду, це вже було на другий день, мене викликав командир бригади, вказав мені на точку на карті, там був населений пункт Мала Шестерня, і сказав, що його треба вже йти штурмувати, звільняти, бо туди зайшли росіяни. Як до сих пір пам'ятаю, я приїхав, вони там вже танкісти, було передано два танка, і вони там вже щось планували виїхати туди. У мене був такий клаптик карти, яку я там встиг на принтері розпечатати в форматі а чотири. Ми на кухні сіли, прибрали сало, отак рукою масло і хоча б елементарно зробили якісь плануючі дії. І благо, без втрат ми зайшли в цей населений пункт, його зайняли. І наступний населений пункт, це було вже Новогригорівське. Там були чотири населених пункти, вони були розташовані якби квадратом. Населений пункт був наступний Тополине. Ми зайшли в Тополине ротою Брехарі, там були бої з посадок, ми вибивали, знищили три Б М П, одну Б М П ми захопили. Потім також Князівка, населений пункт перед Високопіллям, там був ще один блокпост. Ми на той блокпост зайшли, його зачистили, взяли в полон трьох військовослужбовців Д Н Р. І після цього була Князівка. В Князівку також зайшли з боями, але противник вже розумів, що ми будемо далі нарощувати зусилля. Він з Князівки завчасно відійшов в Високопілля, закріпився в цьому районному центрі. У нас було дві спроби здійснити штурмові дії, але так як ми намагалися просто діяти, ну, чуть-чуть там зайти з флангу, але воно все обмежилось маневри мінними загородженнями, то що противник контролював посадки. Ці спроби в нас на, на той момент ці спроби в нас були невдалі. Після чого в нас була наступальна операція по Іванівці. Це така була більш масштабна і е, там ми розбили до двох, орієнтовно до двох рот противника, е, захопили також полонених, захопили вісім одиниць Б М П два цілих, е, захопили радіолокаційний комплекс «Сілок». Е, далі була, стояла задача перед батальйоном по звільненню населеного пункту Високопілля силами дев'яносто восьмого батальйону, на той момент ще, ні, то вже підполковника Шаталова Сергія Сергійовича, вони зайняли населений пункт Потьомкіна. Так як спроби першочергові штурмувати саме населений пункт, районний центр Високопілля були невдалими, обговоривши це все з Михайлом Васильовичем Драпатим, прийняли рішення взяти Високопілля в оточення, тим самим не задіювати такі великі сили і в подальшому, що могло б потягнути за собою великі втрати серед нашого особового складу, ми штурмували населений пункт Ольгине. Рота Добробабенка перша зайшла в Ольгіно, рота Брехарі посилила його, і Ми зайшли штурмовими діями з підтримкою, немало важливо, з підтримкою танкової роти шістдесятої бригади, там танкісти теж молодці відпрацювали просто. Ми зайшли туди, там знищили командно-спостережний пункт батальйона, знищили там начальника штаба всіма підтверджуючими документами, у нього там була вся документація батальйона. Це, я не пам'ятаю, це під Москвою якась у них там їхня елітна бригада В Д В була, от вони тримали оцей напрямок Високопілля. І захопили там сім одиниць Б М Д два, теж повністю цілих, що в подальшому ми використовували як бронегрупу. Зайняли це Ольгіно, і в той же момент противник, коли зрозумів, що ми вже оточили з двох сторін, там була тільки одна дорога з Високопілля на Нову Петрівку асфальтна. В той момент вони вночі звідти вийшло колона бронетехніки, десь орієнтовно до семи одиниць танків і Б М П до десяти одиниць. Але саме звільнення от Високопілля, воно не розпочалося з заходу Високопілля. Все почалося з того, що з важкими боями зайшли у це Потьомкіне, яке потім стерли просто повністю артилерію противник, і взяття під контроль населеного пункту Ольгіна. Коли почався оцей повномасштабний, вже почалися ці наступальні операції на напрямку Дудчани, де приймав дев'яносто восьмий батальйон з батальйоном сто двадцять восьмої бригади. У мене стояла задача провести наступальні дії населеного пункту теж великого районного центру Архангельське. Ми також силами двох рот зайшли в Архангельське, закріпилися в перших будинках. Стояли там два дня, там противник якісь спроби мав малими групами вибити нас звідти, але вони всі були невдалі. Після чого був цей велетенський прорив в глибину фронту за Дудчани туди. Противник почав сипатись. І я пам'ятаю, що Михайло Васильович мені дзвонить, каже, чого ти не йдеш вперед? Кажу, та ну вперся, поки противник не дає просуватися, потрохи вулиця за вулицею, зараз змінімізуючи втрати особового складу, по чуть просуваємося. Він каже, та все, немає їх. Ну, місцеві дзвонять, що вже немає. Ну, ми тоді видихнули і просто вже в пішому, по конному пройшли десь до двадцяти кілометрів за день, перевіривши дійсно, що противника немає. Я очолив колону, як командир батальйону, сів в першу машину і вів за собою колону. Зайшовши в Зміївку, і я пам'ятаю ці обличчя людей, вони не розуміли просто, хто це за ну там в них росіяни стояли. І тут заїжджає нова колона. Вони ж там не розбираються, хаммер, це чий, це він не чий. І жінка якась вийшла і спитала, ви свої? Я кажу, свої. Вона мене чуть з вікна з, з тої машини не достала, то почала мені на вухо кричати. І на той момент ти от такі якісь моменти переживаєш, емоції, що от, от я чуть, чесно скажу, не сплакнув, коли я з тими людьми говорив. От для мене Зміївка це був такий символ, от, що ми от, оце ми зробили. Коли ми піднімали прапор над сільською радою, і оце почали виходити жінки з дітьми грудними, я був просто шокований. Ну, як вони в цій окупації, як вони могли це все зберегти, і вони всі співали гімн. Ну, це було, це настільки емоційно було це все пережити, що от ти розумів, що так треба робити з кожним наступним населеним пунктом.
Вже на своєму досвіді, пройшовши всі посади від командира взводу, командира роти і до командира батальйону, і я вже вважав себе більш-менш досвідченим, але там було, там було дійсно важко. Хоча я був на околицях Бахмута, в самому Бахмуті я не володію обстановкою, дійсно, що відбувалося в самому місті, але те, що в Бахмуті закінчило своє існування П В К «Вагнер», я думаю, це вже дуже важливо, тому що вони, вони реально там втратили весь свій бойовий особовий склад. І для противника Бахмут, це вже, знаєте, вони, не реалізувавши всі свої плани, які там Київ за три дня, потім Харків за два місяці, і от там по чуть-чуть у них плани міняються. Там, ну, для них вже взяття, взяття цього Бахмуту, це вже був успіх, як вони там казали, хоча в масштабах, як вони себе позиціонують другої армії світу, ну, це, ну, це смішно. Розуміти, знати, переживати те саме, що переживає твій військовослужбовець, для того, щоб ми могли дійсно щось змінити в нашій державі, в нашій країні, побудувати ту міцну армію, яка буде сформована на тих традиціях і на тій культурі, на наших, на нашій славній історії тих, тих людей, які от з покоління в покоління завжди був якийсь відсоток людей, які завжди стояли за державу, і для них ідея держави була на першому місці. Ну, мені пощастило от, на Херсон попасти під командування генерала Драпатого, скажу чесно. От я вважаю його новою генерацією генералів, одним з них. І настільки от відкрита людина, що от, коли він до тебе приїжджає, ти ніколи навіть не скажеш, що він генерал. Ну, про таких от людей я кажу, що от, в них є оце без... В них є авторитет, який вони будують не за рахунок там якихось криків, там от я генерал, а в нього авторитет є і за, і за те, що він, перш за все, він людина. От він, він дійсно офіцер нової генерації, і він давав мені як командиру, я вважаю, що це важливо, командиру треба завжди давати думати. Командиру не треба нав'язувати свої думки, командир краще знає своїх людей. Він не нав'язував, він казав, що ти думаєш, що краще ми можемо зробити на твоєму напрямку. І ти, виходячи з тої обстановки, з, того, з тих сил та засобів, які були в противника, роблячи оцінку своїх засобів, ти казав, це ми, ну, це ми не зробимо, можемо зробити це. Ну, давай робимо це, що тобі треба для цього? Мені треба те, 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 те. І все все вирішувалось там. Він не втручався в цю роботу, він завжди давав тобі змогу думати, і воно так працює. От тоді ти розвиваєшся. Тоді ти, проводячи аналіз кожної задачі, бачачи обстановку, ти сам міг приймати рішення, ти за нього ніс відповідальність. І це, це формує в тобі, дає тобі той досвід такий дорогоцінний.
Так як я з морської піхоти поїхав в Штати навчатися, я мав повернутися в морську піхоту, і я думав, що я там буду командиром батальйону морської піхоти, але виходячи з обстановки, з обстановки того, що всі були в Маріуполі, і вже в Маріуполь добратися було ніяк, бо я приїхав сьомого березня, я приїхав, там вже було напівоточення, я вже туди ніяк повернутися не міг. У мене були спроби в піхоті повернутися назад в морську піхоту, але е, ну, ряд причин, можливо, таки треба було. Ну, мене просто не відпускали. І я пишаюся, я знову створив батальйон з нуля. Це п'ятсот п'ятий окремий батальйон морської піхоти, ми його сформували, приймали е, участь в літньому контрнаступі. Одній з перших. Ми були новостворена бригада, яка, не маючи досвіду ведення бойових дій, ми зразу переходили до наступальних дій, до штурмових дій. Ну, мене взагалі вражають наші люди. Бо перед тим, як ставити, ну, я вже знав за цю задачу, що ми будемо заходити туди. Я завжди говорю людям правду, кажу, що це буде важко, хлопці. І логістика буде важка, і поранених я інколи не зможу просто достати. Ну, це треба розуміти, і що ми туди зайдемо не на місяць, ми можемо там сидіти і три, і можемо і півроку. Стільки, скільки скаже, треба буде сидіти, бо ніхто крім нас туди більше не зайде. При тому інтенсивному обстрілі противника, який є, це, ну, це герої. Ну, це звичайні люди, які просто є героями, які своїми вчинками це все показують. Ще була одна ситуація, така, яку я запам'ятав, було ураження артилерії, вони були всі поранені. У командира роти були перебиті ноги, в бойового медика поранення в живіт, був задітий кишківник, вилізли, та й противник при цьому всьому ніколи не припиняв обстріл. Вони почали обстрілювати, вони заповзли в бліндаж, почали допомогу надавати. Так як турнікети і медичні засоби, що вони вже достатньо могли, ми дронами оперативно скинули їм туди всю медицину, тому що я розумів, треба виграти хоч трохи часу. Добре, що там був бойовий медик, він, правда, втрачав свідомість пару разів, там пропадав зв'язку, але він чітко надав допомогу зразу. Ротний був зі мною завжди на зв'язку. Я їм сказав, не хвилюйтеся, хлопці достану, це сто процентів. І це я запам'ятав, бо тут під час тільки такого одного випадку, тут не то, що можна посивіти, тут, я не знаю, постаріти можна на років двадцять. Ти ніколи не можеш до кінця спрогнозувати, як людина поведе себе в бою. Ніколи. Є в мене дуже безліч таких прикладів, коли ти, він там весь красивий, весь заряджений на мультикамі, у нього там він цікавиться, але він в першому бою просто себе втрачає, він не розуміє, що взагалі не відбувається. Є такі, я їх називаю Петровичами в чоботах, які от ці Петровичі в чоботах виіграють цю війну. Дядько з сигаретою, в нього автомат через плече, і цей дядько просто заходить в посадку і вирішує весь хід цієї посадки. Цих дітей, які там красиві в мультикамі, піднімає, веде за собою.
Я завжди відкрита людина, і я намагаюся спілкуватися всіма родичами, хоча там по всім інструкціям я можу це не робити, так як моя основна задача – це ведення бойових дій. Мені можуть і вночі позвонити, якщо я завжди з ними говорю, я оце постійно чую, де був комбат, ну але ж до того, щоб стати комбатом, це ж не то, що ти прийшов і ти зразу став комбатом. Я ну, так, же, так само був командиром взводу і був командиром роти, і я був завжди на тому місці, де я маю бути. У мене всі командири рот, всі командири взводів були біля своїх матросів. І я, як командир батальйону, своїм заступником також пішов, щоб показати, що ми є один батальйон, що ми є одне ціле, і ми всі будемо там. Я їм так і сказав, ми всі будемо там. Такого, що хтось там не буде з управління, що я вам буду розказувати тут з, по телевізору, як треба воювати, не будучи там, ну такого не буде. Я людям е, доводив задачу, я, я казав, що це важко, я казав, що це буде важко, але я, хлопці, буду з вами. Я, я як комбат мусив піти туди і подивитися, що там дійсно відбувається, щоб не наблюдати, не спостерігати за цією картиною по телевізору. Я був там, я з ними сидів, я на собі прочув, що це таке. І, ну, і зараз, коли я приймаю якісь рішення, я чітко розумію, що я можу зробити, а що я не можу розуміти. Це, ну, я вважаю, обізнаність самою картиною поля бою і тої обстановки, що відбувається, це дуже важливо для подальшого вірного прийняття рішення. Але я завжди намагаюся навести приклади не теперішніх уже успішних виконання завдань, коли люди дійсно здійснюють якісь героїчні вчинки, коли вони вибивають, знищують ворога. І я там, коли якась там масова поповна ідея, я завжди намагаюся приїхати познайомитись з ними. Я в першу чергу завжди їм дякую за те, що вони тут є, тому що невеликий відсоток в цій державі мають сили та хоробрість прийти добровільно і встати на захист своєї держави. Я завжди ціню цих от людей, неважливо, яка професія в нього там була, бо що зріз суспільства він починається саме тут в армії, тому що тут з різної, з різних когорт суспільства зібраний народ, і є хтось успішний бізнесмен, який в цивільному житті себе нормально почував. Є звичайний трудяга, який все життя на тракторі в полі проїздив. Але всі вони збираються тут, і основна, основна ідея є та, що рухає мене особисто, і я намагаюся дати це людям, це ну, мене, мене особисто тримає оця от біда, яка є навколо нашої держави, коли здійснюють ці масові ракетні удари. І по Херсону я знаю дуже багато історій, коли просто ворог вів себе ну, просто як варвари. Вони гвалтували дівчат, і це маса історій з тих звільнених населених пунктів, які ми після звільнення проїжджали. Вони тероризували цих людей, вони намагалися почуватися якимись панами тут. Ну, вони починають сіяти хаос на тих землях, куди приходять, відчуваючи себе царями і те, що вони можуть робити все, що вони просто захочуть. Мене це просто зсередини вириває, і я вважаю, що Росія повинна бути десь там <clears throat> на крайніх сторінках цивілізації взагалі.
Що дає вам сили?
Сили, борщ. Ну там навіть якщо мене хтось питали, там задають питання, що тебе мотивує? Та я вибрав для себе, це моє, я військовий, мені це подобається. І такий період зараз випав, що от країна в небезпеці. Є під питанням її існування країни. І для мене це за честь стояти на захисті батьківщини. Ну, це моє життя. Напевно, так воно якось випало. Бо коли я вчився в військовому ліцеї, в мене був варіант, от, е, треба було приймати рішення, куди вступати далі військового ліцею. Можна було йти в армію, і так як я в військовому ліцеї два роки жив в казармі, якби, будучи, коли тобі там десятий-одинадцятий клас, твої там ровесники грають в футбол, там ще займаються якимись підлітковими справами, я постійно сидів в казармі. Тобто в суботу там тебе відпускають, і то я приходжу додому, хочу пограти в футбол, а мене мама заставляє йти на англійську, тому що англійську треба вчити. <laughs> Ні, це воно зіграло роль, тому що я поїхав перший раз в Штати, і якби я зараз дуже дякую мамі, що вона тоді настояла на тому, що я вчив цю англійську мову, коли там інші грали в футбол. На перших етапах мобілізації, от коли всі пішли добровольці, уже тоді, мені здається, потрібно було встановити чіткі терміни мобілізації. Людина, яка не бачить кінцевої мети, ну, яка може бути мотивація? Вона повинна розуміти, що я приходжу в армію на такий-то період, після такого-то періоду я відслужу, я демобілізуюся додому, ми, країна мене забезпечить якимось соцпакетом, у мене буде якась реабілітація, і ця реабілітація повинна стосуватися не тільки його, він повинен розуміти, що його сім'я також отримає реабілітацію, тому що е- від того, що військовий повертається з війни, страждає не тільки сам військовий, страждає і його сім'я в першу чергу. Бо на війну ти йдеш один, а з війни ти ніколи не повертаєшся таким, яким ти був раніше. І оця інтеграція в суспільство, вона повинна бути за якоюсь державною програмою і забезпечуватись державною програмою. Так же само вони повинні відчувати мобілізовані, які ще не мобілізувалися, вони повинні в першу чергу відчувати оцю підтримку від держави. А підтримка від держави будується на відношенні до тих військовослужбовців, які є поранені, які загинули. Там дружина загиблого, вона не повинна ходити по військкоматам, дивитися цим воєнкомам, які там сидять в цих воєнкоматах вже незрозуміло стільки. І просто її пинають від одного кабінету до другого. І вона збирає оцей том документів, що доводить, що він там загинув, загинув при штурмі, при виконанні, виплати будуть тоді, тоді. Вона не повинна про це думати. Про це повинна думати держава. Наступне, що має бути, щоб покращити цю мобілізацію, я думаю, що це гідне грошове забезпечення. Перш за все, мобілізація, напевно, починається ще з дитинства, з того виховання, яке в тебе вкладають батьки і в тому середовищі, в якому ти виховуєшся. Тому що є люди, які завжди воюють, завжди виконують завдання, а є ті, хто шукають собі якісь відмазки, і, ну, і з тої серії «я этой стране нічого не должен», оці проросійські рогативи, та ти нічого не повинен бути, ну, винний цій країні.
Зараз така ситуація, що всі повинні встати і робити щось для цієї держави. Вона не повинна стосуватися там якогось певного когорту людей, якихось обраних, хто воює вже більше двох років, ну зараз якраз буде два роки. А решта ходить, розказує, збирає якісь там мобілізаційні пункти, хаби, там, протидія Т Ц К, там, е, Антон не виїжджай сьогодні, там, Макс Т Ц К стоїть біля А Т Б. Ну, це, це якісь, я не знаю. І оці всі розмови про те, що що для мене зробила держава? Що вона, що ти зробив для держави? Давайте почнемо. Я плачу налоги. Та так всі можуть платити налоги, дядько. Зараз, ну, зараз основна задача це, це не втратити оцю державність і мати змогу називати себе українцем. Я думаю, що ми вже з цією задачею справились, ну, більш-менш, але тепер залишилось втримати оце все, що в нас є. Бо як нас, знаєте, як кажуть, що де ж ці кадрові військові, які все життя на це вчились, ми на них платили налоги, так я хочу дати відповідь, вони вже закінчилися. Майже всі. От всі мої знайомі, всі або поранені, є дуже багато теж втрат. Ну, ми ж теж ми маємо здатність закінчуватись. Ми в першу хвилю, то, що ми могли зробити, ми зробили. А далі все повинно триматися на цьому мобілізаційному ресурсі. Тому що рано чи пізно ми, ми не вічні, і комусь прийдеться вставати на нашу сторону. І щоб цей час не тратити на планування, як переплити річку Тиса і організацію обходу пунктів Т Ц К, ви краще готуйтеся, дивіться ютубчик, дивіться, є куча курсів, є куча людей, які можуть вас підготувати. Тому готуйтеся, всі ми тут будемо.